Ну а наступним вийде на нашу сцену Андрій Бойко. Він вже досвідчений артист і підготував неймовірне шоу для нашого фінального концерту. А пісня, яку Андрій написав для Євробачення разом зі своїми друзями, має усі шанси стати справжнім хітом. Вітаємо, Андрій Бойко!
Я знаю, що обоє батьків Андрія естрадні музиканти. А ви чому не захотіли таку ж саму кар'єру і для сина, обрали естрадну?
Ну, по-перше, батьки академічні музиканти. Він народився у сім'ї, там, де я мама скрипалька, а тато гобоїст. І можна сказати, що все його дитинство пройшло за лаштунками оперного театру, філармонії, так як він, як маленька дитинка, був присутній на всіх репетиціях батьків.
Я так хвилююся, а як ви себе почуваєте?
Ми себе почуваємо дуже добре. Ми бажаємо Андрію успіхів та гарно виступити.
Вболіваємо за Андрія!
Андрій Бойко росте у сім'ї професійних музикантів, тож із самого маличку він слухав класичну музику. Можливо, це і стало стартом для його вокального майбутнього.
Я начал петь в 3 годика, в 4. Ну, вообще, моя мама и мой папа музыканты. Папа заслуженный артист Украины, играет на гобое в оперном театре, а мама в камерном ансамбле «Киевские солисты», играет на скрипке.
Зараз Андрію 13. Він цілеспрямований, наполегливий і чітко знає, чого хоче.
Я на каждый Новый год, на каждый день рождения загадывал желание, чтобы отлично представить страну Украину на Евровидении.
У творчій біографії Андрія уже безліч перемог. Його колекція трофеїв схожа на колекцію олімпійського чемпіона.
Самые мои ценные трофеи – это вот этот вот со Славянского базара, второе место. Вот это вообще самый-самый-самый важный, но я его сломал сейчас. Это хрустальная волна, заняла ее на новой волне.
Щоправда, грати на фортепіано Андрію не дуже подобається. Як і усі підлітки, вільний час він любить проводити з друзями.
Как и все дети, Андрей в душе еще очень большой ребенок. Он любит и побаловаться. Он очень веселый, у него очень много друзей, но когда у него есть цель, он очень целеустремленный. Я верю, что у него все получится.
Вот это самолет, который мы сами с дедушкой сделали. Этот самолет мы делали где-то месяц, но это очень долгая работа. Очень старались и сделали такой крутой самолет. Иногда им играюсь в ванной. Готовимся к посадке!
Ще Андрій дуже любить кататися на скейті і грати в футбол. Але на ці хобі часу майже не залишається. Добре, якщо хоч раз на тиждень вдається поганяти м'яча.
Найпалкішим прихильником своєї творчості хлопець вважає кота Річі. Кіт терпіти не може мамину скрипку, зате обожнює спів Андрія.
Just an old sweet song. Ooh.
Річі був і першим слухачем пісні для дитячого Євробачення, яку Андрій написав разом зі своїми друзями.
Эта песня называется Open Your Heart, и эта песня про то, что ни один человек не должен опускать руки на достигнутом деле и должен мечтать и верить в свою мечту и открывать сердце другим.
Часом буває так складно, що не хочеться далі йти. І важко сказати слово, проте продовжую мріяти. Повір мені, все не даремно, хоч дається не втримати. Тож не бійся казати правду про те, що ховаєш ти у собі. Ти не один, відкрий себе, ти не один, повір мені, серце відкрий, любов відчуєш знову ти. Ти не один, відкрий себе, ти не один, повір мені, серце відкрий і відчуєш ти, що ми частиною цієї землі. Часом здається навколо одні лише сум та печаль, проте дуже легко звільнитись, крокує безмежну даль, поринь у безодню емоцій, що дарує нам любов. Ти почнеш жити мова вісні, тож довір себе мені. Open your heart, release your mind. You know the love, believe me, please. Give me your hand and you will know just to let go. Ти не один, відкрий себе, ти не один, повір мені. Серце відкрий і відчуєш ти, що ми частиною цієї землі. Не відпускай, не відпускай.
Не відпускай, ти мене не відпускай. You know the love, believe me, please. So let's go, so let's go. Believe me, please. Give me your hand, and you will know that you are part of this beautiful world.
Андрій Бойко зі своїм номером. Андрій, мені здається, що ще трохи, і ти вже зможеш відчути себе рок-зіркою і стрибати у натовп. Ти молодець, я нагадую, що буквально вчора Андрій ще навіть не міг говорити, а сьогодні виступив на нашому відборі. Давайте підтримаємо Андрія.
Спасибо большое.
Андрій, ти молодець. Давай зараз звернемося до нашого журі. Валентин Коваль, я знаю, що ви звертаєте увагу на кожну деталь і чуєте абсолютно усе. Чи було відчутно, що Андрій хворіє? Чи позначилося це на його виступі?
Ну, було відчутно, що якісь проблеми з голосом, але я хочу сказати, що Андрій боєць. Хочу сказати, що він віддається в тому, що він робить, і це видно, це ми всі побачили. Тому хочу підтримати. І ще хочу сказати, що іноді треба берегти себе, а іноді треба таки ж воювати до кінця. Тому, Андрюха, ти молодець.
Справжній артист Андрій Бойко.
Дякуємо Андрієві. І ми, Андрійку, не засмучуйся. Ми знаємо, на що ти здатен, і твоя хвороба тобі не завадила кльово виступити на нашій сцені. Андрій Бойко!